Хто я такий, що я, звідки я і навіщо я взагалі потрібен. От, і я оце починаю якраз короткою автобіографію. Значить, народився в 1960 році, закінчив Київську школу, потім Київський державний університет імені Т.Г. Шевченка і так далі. Потім працював в середніх спеціальних навчальних закладах, потім в 89-му році, десь, мені здається, в серпні, да, я почав працювати на BBC. От, і пропрацював досить довго, років, мабуть, 10-12, може більше. Мабуть, навіть більше. Залишки цієї праці ще були в 2004-2005 році, ну, тобто десь 15 років. Але паралельно я працював і на СТБ Інтерньюз, тепер зараз називається СТБ, колись називалося ММЦ Інтерньюз, і на 1+1, і створив газету, і працював на різних радіо. Не буду перераховувати, якщо комусь дуже цікаво, хай зазирне кудись, де це описано. От, і я тепер почав, сам не хотів, бо ледачий страшенно, і думаю, ну нафіга воно мені треба. А мені всі кажуть, ні, це важливо, ти мусиш це робити для людей, щоб люди знали, щось таке, щось сяке. Ну я, знаєте, підняв ручки вгору і почав працювати, і вже тепер другий тиждень щось там квакаю, безвідповідально, як завжди. От. І сподіваюся, і далі буду щось говорити, і буду щось розповідати, буду щось пояснювати. Буду дуже широке коло. Тобто, бачите, я навіть за останній час і про свою неполіткоректність говорив, і про історію про мого товариша Леся Подерв'янського, і мої подорожі по Єрусалиму, і про хороших русських я говорив. Коротше, про різне я говорив, я отак і буду говорити. Єдине, що я хотів би сказати, коли я вже навчусь, я буду більш вільно це все робити. Зараз я ще такий без дружини взагалі б ніфіга б не зробив, і без Василя. Це така людина, яка мене якраз і спрямувала по цьому, значить, по сучасній дорозі інтернету. От, я відповідати письмово не буду. Я сподіваюся, що пан Василь десь зробить таке віконце, де я зможу почитати, якщо хтось захоче мені написати, і я можу відповідати от так, як зараз. Не письмово, а отак от, звертаючись до екрану. І відповідати на запитання. Ну, на ідіотські, як ви самі розумієте, я не буду відповідати, чи такі, які мені здаються ідіотськими. А якісь такі розумні, серйозні, можу розповісти. Я не буду зосереджуватися тільки на політиці, чи тільки на соціалці, чи тільки на фінансах.
чи тільки на міжнародній ситуації, тому що я просто її не знаю. Я знаю багато українських журналістів, які знають все і на будь-яке запитання дають будь-яку відповідь. От, я не такий, на жаль, я не все знаю. От, уявляєте собі, це такий жахливий у мене риса є, я не все знаю. На відміну від багатьох українських журналістів, які знають все, і навіть більше всього. От. Від опери і балету до Панамської протоки. Назвемо це так. Ну от, просто таких людей не існує, які знають все реально, а ті, що вдають, ну, вони не цікаві. Ну от я буду цим займатися. По ходу п'єси я буду пояснювати, може, що я люблю, чого я не люблю, чому мені це подобається, це не подобається, якщо це комусь цікаво. Я не переконаний, що це може бути аж всім цікаво. Але комусь, мабуть, буде цікаво. Ну, принаймні кажуть, що мене хтось дивиться по телевізору, де я інколи з'являюся. Значить, якщо вони не вимикають відразу ж, ну, мабуть, щось їх там зацікавило, не знаю. Коротше кажучи, отак от. І я сподіваюся, що мої дорогі друзі і мої не менш дорогі вороги будуть це дивитися, хтось буде матюкатися, хтось буде... Це все дозволено, і більш того, я вітаю гострі питання, я вітаю матюкливі питання, я вітаю всі питання, ну, які не питання, які люблять ті самі українські журналісти, а правда ви самий умний, а правда ви самая умная, а правда ви такий класний. От я таке не люблю. Я люблю, коли ах ти козьол, ти такое сказав, ти збрехав. Ну і тоді я починаю розбиратися, чи дійсно я збрехав, чи той, хто мене звинувачує в брехні, сам збрехав. Ну, коротше, тут вже є якась діалектика. От. А якщо діалектики немає, і тоді нема сенсу взагалі цим займатися, тому що тоді в спорах, як відомо, рождається істина. Ну, а ми всі шукаємо істину, так, як навіть непомітно для себе, тому що, знаєте, хірург шукає істину в організмі людини, намагається зрозуміти, як цю людину вилікувати, як зробити його життєздатною, цю людину. Вчитель хоче навчити і намагається знайти істину. Наприклад, слідчий хоче знайти вбивцю, і щоб істина торжествувала, і щоб ми знали, що справедливість в світі існує, хоча ми зрозуміємо, що, безперечно, справедливості нема, і це як боротьба за справедливість, це як боротьба проти проституції. З далеких віків, з далеких тисячоліть люди думають, треба якось боротися, і ніколи не можуть перемогти.
проституцію. Так само вони не можуть перемогти несправедливість. Більш того, дуже часто все, що відбувається, відбувається під гаслом пошуку справедливості, і гинуть великій кількості людей. Да, Гітлер казав: о, це несправедливо, ми занедбані, ми бідні німці, нам треба відновити справедливість. Путін каже: ой, ми тут велика Росія, нам треба справедливість. І знов таки гинуть люди. Так що це дуже складне і питання таке, ну, ви самі розумієте, яке. Все, з вами був Микола Вересень. На все добре, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Пока-пока.